Лінія Арпада – оборонна лінія угорських військ у складі гітлерівської Німеччини у Карпатах часів Другої світової війни. Названа на честь вождя угорських племен дев'ятисотих років нашої ери на ім'я Арпад. Так, угорський варіант наголосу на другому складі – Арпад. Як кажуть історики, ця оборонна лінія не брала участі в бойових діях і була зруйнована і покинута угорськими військами в момент відступу. З того, що можна побачити в Колочаві та її околицях, не вдаючись до допомоги екскурсовода, це протитанкові залізобетонні піраміди, довготривалі вогневі точки та бункери.
А, там двері, да? На замочку.
Угу.
Тут фото якісь є. А це що там написано? Тут сорок четвертий.
Угу. Це, мабуть, вхід до музею.
Угу.
А це мина.
Міна, да?
Угу.
Це якийсь чогось механізм якийсь.
Дійсно, старовезний.
Цікаво, вам не здається, що ця сучасна огорожа в Колочаві з вікнами напівкруглої форми копіює форму амбразур лінії Арпада?